Вітаємо! З вами програма «Вперед на Олімп». І сьогодні ми ближче познайомимося з чарівною Ніною Уманець, котра була шефом місії Національного олімпійського комітету України на Олімпіаді в Сочі. Дізнаємось, що входило в її обов'язки та які враження залишились від зимових Олімпійських ігор. Посада шеф олімпійської місії не з легких. Це своєрідний менеджер команди, котрий повинен організувати все до найменших деталей, домогтися для команди та членів олімпійської делегації акредитацію на ігри, щоб, приїхавши на місце змагань, всі спокійно змогли розташуватися у своїх номерах. Для цього шеф місії приїздить на день раніше і починає вести документацію. В залежності від кількості учасників, така процедура може забирати п'ять-шість годин, а то й більше.
Цього разу ми пройшли достатньо швидко і отримали право заночувати в Олімпійському селищі, тому що ще може бути таке, що, скажімо, дають таку перепустку і ходиш, шефи місії, ті, які пройшли, скажімо, ді ар ем, вони вже йдуть з, скажімо, тією акредитацією, яка дає їм право, скажімо, заходити в селище. А якщо ще, скажімо, не пройшли, то там є зовсім інша стрічка, і колеги, які зустрічаються між собою, кажуть, ти ще йдеш, ти ще не пройшов акредитацію. То ми це вже знаємо, враховуючи досвід, то ми, скажімо, намагалися підготовити документи вже вдома, щоб прийти, щоб у нас не було багато зауважень.
Втім, з цього моменту робота тільки починається. Щодня проводили так звану нараду шефів місій, аби організатори могли дати кілька вказівок з тих чи інших питань, тобто, щоб поліпшити перебування делегацій у селищах. В основному це були питання, пов'язані з транспортом, а також з проведенням різноманітних заходів, котрі затягувалися до вечора.
В нижньому селищі таких питань не виникало. Чому? Тому що там достатньо далеко від е, цього місця, де проходили такі заходи, знаходилися будинки, де проживали спортсмени. В гірському селищі теж там менше виникало таких питань. А такі питання виникали в додаткові, в додатковому селищі, там, де розміщувалися біатлоністи і лижні гонки. То там, скажімо, враховуючи те, що там приїжджали ще для огляду багато туристів, дивилися, як і що, і в деяких місцях там звучала музика, то команди, скажімо, скандинавських країн піднімали питання про те, що, будь ласка, зробіть так, щоб музика не заважала відновлюватися нашим спортсменам.
Традиційно в селищі пройшов День української культури, на котрий, за словами пані Ніни, всі намагались в обов'язковому порядку прийти.
Захід, як завжди, пройшов на високому організаційному рівні. Чому? Тому що ну, Україна має свій рівень і, скажімо, за багато Разів, коли під час Олімпійських ігор такі заходи проходять, завжди до нас приходить багато людей. Чому? Тому що знають, що, скажімо, це буде завжди достойно, гарно.
Проте, власне, у Ніни Уманець часу на подібні заходи майже не було.
Багато їх було надзвичайно, скажімо, в самому селищі в Сочі. І були культурні програми в тих, також у цих двох селищах, які були. Я можу сказати одне, що не вдалося мені десь щось побачити, окрім, скажімо, урочистої церемонії, коли нагороджували наших дівчат з перемогою у біатлоні.
Втім, Ніні Дмитрівні випала можливість поспостерігати за естафетною гонкою наших біатлоністок. Розповідає, що враження були незабутніми.
Нашим дівчатам це вдалося. Тобто на цей день склались, ну, скажімо, і зірки зійшлися, і дівчата себе гарно почували, і, скажімо, і ми їх підтримували, що було духу. Звичайно, було декілька хвилювань, коли Валя, три в неї було пустих вистріли, але разом з тим вона, скажімо, вгамувала своє хвилювання і вона вчасно, скажімо, зробила додаткові три постріли, і це дало їй, скажімо, можливість далеко не відставати від своїх, скажімо, суперниць, прибігти і передати Лені Підгрушній естафету.
Втім, ця перемога була б неможлива без такої величезної підтримки і з боку українців, і взагалі з усього світу.
Вболівальники були надзвичайно доброзичливими. Надзвичайно. Чому? Тому, тому що коли бачили, ну, от, скажімо, Дар'я Домрачова вигравала, було явно видно, що лідер. Всі підтримували, не дивлячись на те, з якої країни. Чому? Тому що приємно було дивитися, що ця спортсменка, скажімо, вона лідер, і вона в найкращій формі підійшла до Олімпійських ігор, про що свідчить три її золотих нагороди.
Так само мали можливість вболівати з трибун і матері наших спортсменок. Завдяки програмі партнера НОКу Procter енд Gamble «Дякую, мамо».
Раніше мами вмирали і пили краплі сердечні перед телевізором вдома, а зараз вони вмирають на спортивних спорудах <laughs> від тої напруги, від тих емоцій, від того хвилювання, яке, звичайно, є в кожної мами, коли не тільки в мами, а взагалі вболівальників, які підтримують наших спортсменів.
А ще наша делегація не могла оминути увагою наших співвітчизників, котрі, на жаль, вже виступають під прапорами інших країн. Втім, вболівали як за рідних.
Звичайно, приємно за Таню Волосожар, що вона стала дворазовою олімпійською чемпіонкою. Так склалася доля, що в нас в Україні не було партнера для неї. І це було б, скажімо, ну, зрадою цієї спортсменки, якби її не відпустили. І вона в своєму, після свого виступу, вона також дякувала і Україну за вболівальників, за те, що її підтримували. Наші спортсмени, які поїхали до Білорусі, також стали, скажімо, олімпійськими чемпіонами. І ще хлопці, які і в санному спорті, в бобслеї, і Владислав Григор'єв в шорт-треку також вони, скажімо, стали і олімпійським, і став він і олімпійським чемпіоном, і ще й срібну медаль має. Тобто наші співвітчизники гарно виступили.
На церемонію закриття шеф місії так і не потрапила, адже потрібно було знову зібрати докупи всю документацію, зробити мільйон дзвінків та ще й не забути про власну валізу.
Зато я побачила весь салют. Чому? Тому що коли вже закінчилось, то спортсмени були на стадіоні, і там вони чули тільки стрілянину. А в мене як так вийшло, що я вийшла на балкон і, звичайно, все горіло, палахкотіло, гриміло, аж трусилися шибки, але я весь салют побачила.
Останній вечір, зізнається, був найважчим, оскільки закриття, від'їзд, всіх потрібно організувати, а сочинські логісти трохи підводили.
Прийшли здавати речі, приїхали представники аеропорту, сказали, що ми вас не реєструємо, тому що в нас немає договору. Ну, такі от, скажімо, незначні недоречності, але вони, скажімо, відняли у нас дві з половиною години, потім нам прийшлось галопом нестися, скажімо, вниз в Сочі, не дали вчасно автобуса, тобто, але не тільки нам. Не тільки нам. От, але, скажімо, ми вже приїхали за годину до початку урочистої церемонії закриття. Всі вишикувались, і волонтери нас, які відповідали, скажімо, від нашої команди за те, щоб провести нашу команду на закриття, вони забрали спортсменів, тренерів і пішли на о, закриття Олімпійських ігор.
Втім, коли вже сіли до літака, всі відчули неймовірне полегшення.
Зайшли, зразу, зразу ж всі відключилися. Чому? Тому що вночі ми вилітали і трошки затримали рейс, десь на годину затримали рейс в зв'язку з пізнім прильотом літака в Сочі. А тут, коли повернулися вже в Київ, то були, скажімо, приємно було, чому? Тому що нас зустрічали в аеропорту, спортсмени мали можливість, скажімо, подякувати всім вболівальникам і всім тим, хто допомагав їм в підготовці. Тому, скажімо, ну десь от на десяту, хто на десяту, хто на півдесяту, хто на одинадцяту годину подобрались додому, спортсмени поїхали, Віта і Валя поїхали в Суми, зустрічали транспортом, все, приїхали вболівальники, було надзвичайно приємно. І
Згадувався лише один неприємний момент, коли наша лижниця не пройшла допінг-контроль. Ніна Дмитрівна нас запевнила, що цей інцидент виник лише через неуважність самої спортсменки, адже всю інформацію з боку комітету надали.
проводилися постійні наради і розповідалося спортсменам про те, що в разі, якщо вам потрібна якась необхідна консультація, от вам лікарі, будь ласка, підходьте, запитуйте і все.
Особливо в пам'яті залишили слід гарненькі селища та модернові спортивні споруди.
Надзвичайно, скажімо, приємно бачити, і дуже б хотілося, щоб такі спортивні споруди в кінці кінців з'явилися у нас в Україні, то, звичайно, тут, скажімо, все зроблено по самим Самі-самі останні технології, вони надзвичайно гарні, компактні, поблизу знаходилися одне біля одного, не дивлячись на те, що, скажімо, селища знаходилися в трьох, розташовані в трьох місцях. Чому? Тому що внизу знаходилися всі ті види спорту, які пов'язані, скажімо, з коньками. А в середньому селищі це все гірські лижі, сноубордінг, стрибаючі лижники, літаючі лижники, двоборці. І е, санний спорт, там е, також була спортивна споруда. І в самому верхньому селищі, як я вже говорила, біатлон та лижники.
Ось так очима шефа місії Ніни Уманець ми побачили олімпійську столицю Сочі ще з однієї сторони. На цьому ми закінчуємо, але попереду ще багато цікавих подробиць. Тож побачимось і крокуйте з нами вперед на Олімп.